Сійся, родися, жито пшениця, жито пшениця, всяка пашниця, зверху колосиста, зі споду корениста, у полі зерном, у домі добром, у печі пирогами, на столі хлібами, на щастя, на здоров'я, на новий рік, аби вам вродило краще, ніж торік, коноплі під стелю, а льон по коліна, щоб вам, добрі люди, голова не боліла. Як же святкували щедрий вечір наші пращури? Щедрування – то народний обряд, за яким новорічний щедрий вечір молоді вітає з Новим роком і співає щедрівки, як різновиди колядок. Щедрують також новорічного ранку, бажаючи господарям щастя, здоров'я, щедрого врожаю. Зранку починали готувати другу обрядову кутю щедру. Ці старовинні звичаї відтворили черкаські школярі. Тож побуваймо на цьому святі.
Пане господарю, великий владарю, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. Дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до столу святого. Як маєте дівку, то шліть по горілку, то шліть по горілку. Як маєте дівку, то шліть по горілку, то шліть по горілку. Як маєте сина, дайте бочку вина. Як маєте сина, дайте бочку вина, дайте бочку вина. Старий рік минає, Христос ся рождає, Христос ся рождає.
А я хлопець з України, ще й козак нівроку. Я прийшов вам віншувати день
Нового року!
Новий рік настає, старий утікає. Слава Україні! Христос ся рождає!
Славімо Чуйте дзвони веселі, то вже ходить новий рік, трійці коник заїжджає знов до всіх вас на поріг.
Ми прийшли вас привітати, щастя і радості бажати. Хлопці, а де найкращі бублики дають? Де найкращих коляників частують?
Та що там бублики? Ми прийшли до цієї господи. Тут нам не тільки бубликів, а ще й цукерок, ананасів, бананів та ще й грошенят дадуть.
А червоної ікри?
Та дадуть!
А кіндер-сюрприз.
Та дадуть!
А салат?
Та дадуть! Колядуймо!
З Новим роком в вашій хаті дозвольте вітати та найкраще у світі щиро побажати.
Хто в цьому домі живе, поживає, того з Новим роком поздоровляємо. Бажаємо щастя всім в цьому домі, радості, успіхів.
У році новому ми прийшли на вогник до цієї хати, не хотіли люди добрі дороги питати. Добрий вечір вам, щедрий вечір вам, добрий вечір на здоров'я, щедрий вечір вам. Зичимо здоров'я вам, трудолюбиві, а до того ще бажаєм бути вік щасливі. Добрий вечір вам, щедрий вечір вам, добрий вечір на здоров'я, щедрий вечір вам. Хай ангел торкнеться вас ніжним крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай щастя й кохання наповнять ваш дім, оселиться радість та спокій у нім.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості,
Багато.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла.
Над вертепом звізда ясна світу засіяла.
Де Христос родився, там світ освітився, і пастушки, і ягнятком, і Божим дитятком.
І пастушки, і ягнятком, і Божим дитятком. Ой ти, царю наш царю, ти небесний владарю, Пошли, Боже, літа многі цього дому господарю. Пошли, Боже, літа многі цього дому господарю. Даруй, господарю, його господині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні. Даруй літа щасливі нашій ненці Україні. Моя молитва лине в небеса. Стою я перед Богом на колінах. Дай Боже миру, радості в серцях. Тебе благає щиро Україна!
Ой, Ісусе, любий, краще, як ті квіти, пригорни до себе українські діти, щоби були добрі, щоби були щасні, і здорові, і багаті, мов ті квіти красні. Ти, дитино Божа, на пахучім сіні, дай нам спокою рідній Україні.
Віншуємо вам нині, усі добрі люди, нехай Божа воля завжди з вами буде, нехай Божа поміч завжди вам сприяє, щастя, здоров'я щорік прибавляє.
Щасти вам, Боже, на все гоже, а що не гоже, то не дай Боже.
У цьому дворку, як у вінку. Щедрий день вам, добрий день вам, добрим людям на здоров'я.
Тут господар, як виноград.
Господиня, як калина.
Його сини, як соколи.
Його дочки, як панночки.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Послала нас знати, до вас колядувати.
А батько сварився, щоб я не борився.
Чого? А мати казала, щоб ви, ні, не ви, краще ви дали сало.
Коляда, коляда, на поличку погляда, там ковбаси лежать, вони в шанечку біжать. Колядую, дую ковбасу чую, а ще мало дайте сало. Сало велике тягну за лико, лико порвало, сало зосталось. З праздничком вас, будьте здорові.
А в дядька,
Що?
Дядина гладка. Не хотіла встати ковбаси дати. Дядько схопився.
В яму скотився, яма глибока, не набий бока, з праздничком, будьте здорові.
Що в дядька дядька?
Що?
Собака п'яний. Лежить на санях в червоних штанях. Треба ті штани знять, цьому господарю отдать, а нам пиріг дать на всю лопату, щоб не вліз ні в сіни, ні в хату.
Я маленька дівчинка, йду колядувати, гарну пісеньку співати.
А йди ж, господарю, та за грішми, та до комори. Ключики бери, скриньку одмикай, скриньку одмикай, нам грошей давай. Ой, давай, давай, не затинайся, не маєш дати.
Не підем з хати!
Спасибі тобі, пане господарю, що дозволив колядувати. Вимітай двори, застеляй столи, прийдуть до тебе три гості разом, усі заразом.
З вечора й до півночі обходили оселі щедрувальниці. Юнки, зібравшись у гурти, з поетичними піснями-щедрівками відвідували сусідів, а дівчата-підлітки щедрували поодинці чи гуртом. Тексти дитячих щедрівок виконувалися в один голос або речитативом. Парубки в цей час водили меланку, тобто передягненого в жіноче вбрання жартівника. З цим сюжетом пов'язані саркастичні сценки.
Ой там за горою, та за кам'яною, щедрий вечір, добрий вечір. Ой там приходили та три товариші, щедрий вечір, добрий вечір. А перший товариш красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір. А другий товариш ясен місяць, щедрий вечір.
Та йди хутко, вередливка! Та йди хутко! Зачекайте, християни, на веселого цигана, тільки вам козу продам. Дуже всім потрібний крам.
Та хто ж в тебе її купить? В тебе не коза, а кляча! Та до того ще й ледача!
Не ображай мені козу, бо зараз хату рознесу.
В тебе коза крадена, а не куплена, та ще й по боках облуплена.
Неправда ваша, моя кізонька чесна та роботяща.
Людоньки.
Людоньки, дайте козі хлібця, бо поведемо до стрільця. Пустіть козу до хати, бо козенята змерзнуть.
Та йдіть же!
Станьте у ряду! Я козу веду. Ну, коза, ну, госпожа, де ти ходила, де ти бродила?
А я ходила, а я бродила по густим лісам, по крутим горам.
Кізонько брехливе, кізонько бутливе, чом тебе стрільці не вбили, чом тебе вовки не з'їли?
А я не боюся ні в лісі вовка, ані стрільця. Тільки боюся оту тітку худеньку, а оту молоденьку, отого дядька вусатого, а отого жонатого. Він мене вб'є, шкуру здере, чоботи пошиє, підлаву скине.
Та ні, кізонько, наш господар чесна та роботяща людина. Ану, коза, розвеселись, господарю в ноги поклонись. Він тобі дасть мірочку вівса, а зверху.
А зверху ковбаса. Ой, ляшу, ляшу, знаю до кого, дасть мені коза, вівса златого. Ой, мало, мало, вівса не стало. Ой, скачу, скачу, бо гроші бачу.
Як маєш сина, то давай сира, як маєш дочку, то горілочку.
Ой, держи, держи, як маєш дати?
Не маєш дати, вигоні з хати, не маєш дати, вигоні з хати. Го-го-го, коза, го-го сіра я, ой, розходиться, розвеселиться, по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там лягає, де коза тупу, там жита сінку. Уставай, коза, вставай, сіра я, господар іде, ковбасу несе, та ще й голубець на цьому кінець. Наша козиця вже стара птиця, пісь коза впала, хвіст свій задрала.
Та кізонька захворіла. Треба їй три куски сала, щоб коза встала.
Та немає сала, миша вкрала.
Тоді треба три куски м'яса або ковбаси святкової, щоб коза брикала.
Немає ковбаси, немає м'яса, з'їли все.
Немає м'яса. Тоді треба доктора.
Пульс у кізоньки пропав, не дихає, не мекає. Така добра тварина була, та й до харчів невибаглива, бува всяке з'їсть. І червону ікричку, і креветочки, і кальмарчики. Але мусимо зарізати.
Кого? Вас?
Та ні!
А що, їх?
Та ні! Гарна у нас козочка, та й в валюті розбирається. От розумниця.
Одразу.
А от і кізонька ожила, навіть мекає, та ще й брикається.
Тут над горою жито горою, тут над другою гречка копою. Потанцюю, поскачу, всіх я вас озолочу.
Лугом іду коневелу, розвивайся лучше. Сватай мене, козаченьку, люблю тебе дуже. Гей, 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 гей. Сватай мене, козаченьку, люблю тебе дуже. Ой, якби ж ти, дівчинонько, була багатенька, я би тебе за рученьку повів до батенька. Гей, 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 Гей! Взяв би тебе за рученьку, повів до багатенька. О, якби ж я козаченьку купу грошей мала, я б такими женихами хату замітала.
Гей!
Гей, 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 я б такими женихами хату замітала. Як я їхав коло млина, вийшла дівка, як калина, я на неї задивився, по голу траву ломився, я на неї задивився, по голу траву ломився. Ой, не жаль мені воза, яка би дівка була гожа, а дорога ще й погана.
Воза мені поламала, та годі вже вам.
Ой, ясна красна на небі зоря, а ще найкраща у дядька жона. По двору ходить, як сонце сходить, а в хату війде, як зоря зійде, за стіл сідає, як золото сяє. Не садіть, дядьку, жінку біля вікна, біля дірочки, бо вкрадуть жінку замість дівочки.
У нашого хазяїна хороша жона. Ой, Бог йому дав хорошу жону. Світлонько війшла, все панове встав, все панове встав, шапочку їй зняв. Один каже, царівна увійшла, другий каже, королівна увійшла, а третій каже, це ж не царівна і не королівна.
А хто?
Це ж бо
Жона хазяїна! Ой, ясна красна в саду калина, а ще краща.
У дядька дитина.
По саду саду пави ходили, пави ходили, пір'я губили. Красна панна пір'я збирала, пір'я збирала, в рукавець клала, а убравшись до церкви йшла. Зустрінуть її пани королі, здибають і питають, чи ти царівна, чи ти королівна?
Батькова дочка, як паняночка. Павочка моя, пірячко роня.
Добрий вечір, щедрий вечір.
Пірячко роня, косять п'ятака.
Добрий вечір, щедрий вечір. Та не п'ять, а хоч євро 100.
Така.
На мене.
Добрий вечір, щедрий вечір.
Ми прийшли вас привітати, щастя й радості бажати. Щоб Весь рік були багаті, щоб водилось в вашій хаті тмин, цибуля і часник, гуска, курка, кріль, індик, віл, телятко і корова, кінь, коза і свиня здорова.
Ні хороша, бачите, коза хороша. Дайте щось за коляду, а то далі піду.
Я вітаю вас як циган. Був я там і зараз тут. Гроші хай вас всіх знайдуть. Хай дає вам молоко і корова, і бико. А за тую коляду дайте щось, і я піду. Не давайте копійки, бо діряві кишеньки. Будьте люди,
Гонорові!
дайте гроші.
Паперові!
Вітаємо вас, господарі, із Різдвом Христовим. Хай щастя квітне вінком калиновим.
Хай сипляться гроші дощем вам із неба, і Господь посилає усе, що вам треба.
Я зіроньку злагоди, миру й достатку, хай на Різдво принесе
Янголятко!
Хай у вашій хаті злагода панує, хай любов дитяти за вами мандрує, зичу господарю щастя, врожаю, усім добрим людям здоров'я бажаю.
З Новим
Роком! Несімо злагоду, як у дитину, у кожну хату і родину. Нам треба злагода, нам зла не треба, хай посміхнеться нам земля і небо. Несімо злагоду, як Божу милість, і завжди будемо в добрі та силі. Нам треба злагода, нам зла не треба, хай посміхнеться нам земля і небо. Нам треба злагода, нам зла не треба, хай посміхнеться нам земля і небо. Ми ще заспівали та кінчати час, щедрі побажання ви прийміть від нас, щоб нас і вас все було гаразд, щоб ми і ви щасливі були, щоб нас і вас все було гаразд, щоб ми і ви щасливі були. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляючи Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляючи Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляючи Христа, Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляючи Христа, Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляючи Христа. Бувайте здорові, живіте багато, а ми вирушаємо додому до хати. Хай повниться щастя, добром ваша хата, щоб були здорові, щоб були багаті, хай повниться щастя, добром ваша хата, щоб були здорові, щоб були багаті, хай повниться щастя, добром ваша хата, щоб були здорові, щоб були багаті, хай повниться щастя.
Повечерявши, старійшина разом із дружиною або сином, прихопивши із собою миску з кутею, сокиру та перевесла, йшли у садок. Господар підходив до дерева і звертався до нього з проханням, щоб воно добре родило у новому році. Кожне дерево підв'язували перевеслами, потім обходили пасіку, домашніх тварин, благословляючи їх з Новим роком і щедрою кутею. Тим часом дівчата, зібравшись осібно, починали ворожити.
Unice voalo con se, e che voton leuze, te faso ton eze. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo.
People stop and stare, don't be scared, don't you dare run. Freaky hair, skinny jeans, rolling with the three stripes on. Mans who stand on road, holler out, what's your postcode? Watching me with daggers, ballerinas, busting smoke, smoke, smoke.